Всім привіт, друзі! Я думаю, кожен з вас бачив самий популярний і масовий бетонний паркан СССР з ромбиками, але мало хто знає, навіщо він був створений. Плита огородження ПО-2, це офіційна назва паркану, була розроблена у 70-х роках минулого століття головним архітектором «Мосмірбудматеріали» Борисом Лахманом. Було поставлене завдання розробити проект естетично гарного паркану, який виконував декілька функцій відразу. Лахман розробив відразу три варіанти паркану, та був вибраний самий простий та дешевий варіант. Цей паркан проектувався як паркан безпеки для охорони важливих об'єктів, воєнних частин, підприємств, тюрм, желізнодорожніх станцій і так далі. Одною з вимог проекту було можливість його виготовляти на вже існуючих заводах. Панель паркана проектувалась з рельєфним ромбоподібними малюнками, не просто так. Такий зовнішній вигляд паркану завдяки світла та тіні робив його красивим на вигляд. Він міг використовуватись навіть в непофарбованому вигляді, а пил та бруд на паркані не затримувався та легко змивався дощем. Ромбоподібні виступи служили ребрами жорсткості та робили плиту більш міцною. Крім того, форма паркану забезпечувала відображення та розсіювання звуку, тобто служила своєрідним шумопоглинаючим бар'єром, що дуже важливо безпосередньо в близькості житлових будинків, підприємств чи желізної дороги. Вперше цей паркан був встановлений у Москві на ВДНХ в 74-му році. Архітектору за розробку вручили бронзову медаль та премію 50 рублів. Гроші йому видали відразу, а от медаль йому вручили через 10 років в Америці, куди він емігрував у 71-му році. В Нью-Йорку Лахман працював у великій архітектурній компанії, а в 90-му році він відкрив власну справу та почав проектувати торгові центри та ресторани. Відразу після виставки на ВДНХ ці паркани почали з'являтися у великих містах – в Києві, Санкт-Петербурзі, Москві і Тбілісі. Оцінивши практичність цього паркану, влада почала його встановлювати практично всюди. І навіть сьогодні такий паркан можна доволі часто побачити в багатьох містах та селах бувшого Радянського Союзу. Кому сподобалось відео, з вас лайк та підписка. Ну а я полетів для вас шукати нові та надзвичайні факти. З вами був Макс. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.